Ми сьогодні знову в місто. Не збиралися, але прийшла посилочка, треба забрати Жені термобілизна. І заодно трошки. Та й дома світла немає, немає що робити. Та й настрій якийсь такий, знаєте, я вчора розповідала, що щось нічого не хочеться. Якби ото не розпочинали ще, то нічого б і не робили з тих ремонтів. Але, знаєте, треба його доробити, щоб хоч <laughs> десь порядочок був, якщо там доробимо. Та вже ж зробили, чекаємо, поки трошки підсохне і можна застеляти цей лінолеум. Треба, щоб все просохло, бо переживаємо, щоб потім під лінолеум не мокріло. Та й поїдемо в місто, прогуляємося, поп'ємо каву, бо прийшов там у відпустку наш земляк з помічної. Трошки побачимося. А це більше Макса знайомі. Так що ось так от. У нас на вулиці сьогодні якось таке відчуття, що зараз такий дощ буде, хоча вночі був. Прям, ну не вночі, ввечері такий дощ лупив. І зараз. Ну, подивимось, чи буде він, чи не буде. Але якось так темненько на вулиці. Йдемо зараз подивитися розетку. Нам треба прикріпити в Євгена в кімнаті. І що, знаєте, було так тепло, стало так холодно. А весна закінчилась, знову зима. Якось темно, темно. Але ми вже збираємось додому. Зараз зайдемо, цю розетку глянемо і поїдемо. Взяли ось таку штучку.
Вже акваріум, це ж акваріум можна перенести.
Ну да, акваріум треба переносити. Взяли те, що нам треба. Зараз зайдемо в маркет. Знаєш, ми вчора хотіли, ну, я хотіла і забули цей молоко. Хочу каші рисової, молочної, прям дуже-дуже, як в дитинстві. Так що зараз і родзинки. Не буде смакота. І ми приїдемо, світла не буде знову, <laughs> бо його тільки що дали. Там графік змінився, поняв?
Понял.
Так що отак от. Ідемо в маркет. Де ми машину? Ми машину, нехай вона там стоїть. Сходимо. Що сьогодні п'ятниця?
Да.
Щось тут народу мало, а там багато. Ми йдемо до машини, зайшли в маркет за молочком. <laughs> Ну, так пакет вийшов. Ну, ми нічого такого, не знаєте, з дорогого, без м'яса, без ковбаси, там крупа. Що там, собачка? А куди ти? Наша машина де? А, правильно ти йдеш. Це я трошки затормозила. Молоко, яблучка, крупа, цей, рисова, потім кутя, борошно. Макс ще макарони взяв міленькі, бо він полюбляє такі. Походили, подивились, та й додому. Тож воно нічого не треба, а потім і те, і те треба.
Ще дуже часте запитання, ну, хто місцевий, наприклад, дивиться, той знає. А інші дуже часто пишуть коментар, з якого ви міста. Ну, всі знають, що ми переїхали з міста Кременчук, ми там жили. А це місто поблизу нашого села називається Горішні Плавні. Полтавська область. Невеличке місто. На сьогодні йому треба наймати цього секретаря. Я готова бути твоїм секретарем. Телефонують і телефонують.
Алло. А, да-да, помню. Да-да. Помню, помню, залишав.
Я, друзі, зайшла в сільський супермаркет, це наш погріб, по картоплю. Звісно, я тут буваю, але картоплю я там відро два дістану, і потім уже, коли вона закінчиться, я ще дістаю. І трошки здивована, вона так поросла, вона була пороща, але не так. Це прям тут метрові паростки. Завжди після Нового року це починає з нею відбуватися. Це щось в цьому році рано. За всі роки це перший раз вона так гарно поросла. Прям дуже-дуже. Ну, що маємо вже? Зараз буду діставати картоплю, що там. Ще зараз подивлюся з консервації. Буду варити борщ на ребрах. Макс замовив. Я такий жирний борщ не люблю, а він захотів. Ну, що буду? Буду робити. Ось наша картопля, які паростки. Метрові, просто метрові. Оп. І листочки є. Так, я вже все дістала те, що хотіла. Капусточка, ну не знаю, зараз подивлюся, ще там свіжа, ну як. Я її то залишаю, але може там якась спортилася, то її візьму. Заправка, картопля, компот. Це дістала. Як же ж, шампанське з чорнобривців. Ну, смакота. Зараз зварити борщ <laughs> і буде смачно. Бо воно вже таке. Тут влітку воно було мені як квас, а зараз уже дійсно шампанське. Зараз голову може дати. <laughs> Да-да-да. Так. І дістала кавунчики консервовані. Так захотілося. Я не великий любитель їх, але інколи хочеться. Тож буду смакувати. Макс таке, напевно, не буде їсти. Так, нам дали світло, і я зайшла сюди в кімнату, он увімкнула вентилятор, ми так сушимо ліжко, бо його треба просушити. Дошка волога. Ну, я вже казала, що треба було раніше нам починати його робити, це ліжко. Ну, як вийшло. Коротше, ми вирішили, що, напевно, ми його розберемо і винесемо. У нас ванна велика, ванна кімната. Є там, де поставити, ну, не отак, а розібране під стінку. І воно там буде сохнути.
Поки так. Бо якщо його не висушити, там є такі місця, що прям виступає водичка. А у нас там, <laughs> як у сауні, у ванні дуже тепло, там і тепла підлога, у нас там вікно майже завжди відкрите, так що буде воно там сушитися. А так дивлюсь, наче, знаєте, все підсохло. На вікнах конденсату немає. Ну як, трошки є, але не так багато, що можна вже, <laughs> якщо домовлюся, завтра Максу казати, щоб застелити лінолеум, бо вже хочеться тут шафу поставити і все складати. Квіточки мої, вікна ще треба, правда, повимивати. Я їх ото як від бруду такого повимивала, а так що ні. І квіточки мої, це ці калачики, пеларгонія, такі вони. Життя їх пошматувало, вірніше Буся, ось видно, вони стояли там на підлозі. І щось вона зайшла, я не побачила, і почала їх матлошити. Ну, врятувала, я їх пересадила, нехай, може, діло <laughs> буде. Може, оклигають. Ну і акваріум. Він мені тут зовсім не впирається, але нехай буде. Це Женя колись зловив карасиків. І вони вже десь у нас півроку чи рік, я не знаю. Ну, довго, коротше, у нас вже вони тут живуть. Всі до нас, хто приходить, каже, це що, справжні карасі? Каже, ви що, не знаєте, що таке карась? Справжні карасі. Один більший, другий менший. У нас було багато рибок. Ой, ми, як і самі ще без Жені жили, в нас тут різні риби були. А потім уже і Євгену це сподобалося, бо казала, кажу, може, цей коту віддамо. А ні, нехай буде, то нехай стоїть уже як є. Тож завтра, якщо домовлюсь з чоловіком, можливо, будемо застеляти тут лінолеум, бо хочеться вже порядку. Тож на цьому дякую за перегляд. Пока-пока.